Доброго дня, шановний Степане Антоновичу. Ми вітаємо вас в музейній кімнаті Буської ЗОШ в рамках проекту «Ланцюг поколінь». І я хотіла б дізнатися у вас більше про Велику Вітчизняну війну. Тож розкажіть, де і коли ви народилися?
Я народився в Інгулці, бывший Привільнянський район, в 1927 році, 18 травня.
Дякуємо.
В школу ходив сюди ж, в школу.
Дякую. А як односельчани дізналися про початок війни?
Про початок війни у нас був установлений радіоприймач в колхозі Каганович, і по радіоприймачу почули: війна. І тут же, значить, побачили через декілька днів вход в наше село артилерія, три пушки 152 гаубичні і 125 гаубиці. Розстановили, замаскували їх, одну коло кладбища, одну коло там на внизу вулиці під Оріхом, три пушки. І з цього часу вже ці вояки, хоч ми підбігали до їх, вони говорили, що війна остановлена, ми їх набили там, вони сюди до вас не дойдуть. Але ж тут на друге утро ми виходимо, загородив футбольну команду там, грати в футбол, і над берегом сіли над берегом. Всі війська, вояки, ці розчоти, були коло пушок, а один воєнний прийшов постирати гімнастерку до річки, забрів коліно. Ну, а я такий, в мене добра зоркість була, дальнозоркість. І, значить, подивлявся до Шартівського саду, якісь чорні кучі двигаються. Тоді дві, тоді три. Я кажу, щось якісь кучі, копиці двигаються. А цей солдат такий: де? Он там. Тікайте додому, в хати. І ми, значить, поки добігли до дворів, почали вони пушками стріляти, він побіг сообщив. Три машини повністю загружені по тій стороні річки воєнними, вони тоді називались мадяри, наступали. І вони за ставок туди зайшли, там води не було стільки, і одну машину підпалили. Ті ж солдати, які там, один погиб із цих німецьких солдат. А ті всі пішком стали на Добру Криницю тікати. Їх обстріляли там і, значить. А до цього ще пушки почали стріляти, ще війська тут не були видно. У Христофоровку і аж у Піски доставали вистрілами.
В Христофоровці там вже потім ми знали, 150 чоловік набили німецьких солдат. І таким образом німці остановились, не вийшли на міст до Інгулки, не окружили наші пушки. Значить, на цю вечором пушки трактора підчепили, і пушки ці всі на Виноградовку і, значить, на Лоцкину в глибокий тил. А одну пушку підтягнули туди до мосту ставка із трактором і остановили там. Считали, що на слідуюче утро будуть наступати опять же. Значить, на друге утро Інгулку вже покинули і вийшли, бачать, що окруження вийде. <clears throat> Ця пушка для задержки оставлена була, так ми називали танкеткою, бронетранспортер такий був. <clears throat> Коли на друге утро почали з Лобрівки обстріл мінометом. Обстріл пройшов, і попало у наш двір коло погріба один снаряд, і в саду другий. Ну, я вже не буду говорити, мене трошки там, ми тікали, і трошки осколками побило, здання потрощило. <clears throat> Вони вважали, що у нас там ще війська в питомнику стоять. А тут нікого вже не було. І вони тоді почали заходити. А пушку цю, що коло мосту для задержки оставили, підхвачує там бронетранспортер і не через бугор, а сюди понад річкою внизу двигався. Ми наблюдали тільки, як стріляли по ньому. Попадали з боків кругом, а він бистро, бистро в Виноградовку, і вони тоді прекратили. Оце такий був путь начала.
Що б ви хотіли побажати нашій сучасній молоді?
Значить, дивлячись на все це, що бачила наша молодь під час начала Великої Вітчизняної війни, при відступі наших військ, значить, все це давало, ну, негативний наслідок. І я хотів би побажати нашій сьогоднішній молоді, щоб почути від старшого покоління, почитати в книгах, в газетах і по радіо всі ці, значить, роботи, які ведуться по телебаченню в період Великої Отечественної війни, щоб всі ці ужаси побачили, як деревні спалювали, і мали висновок для себе той, що такого не повинно бути в житті людей взагалі. І, значить, всім тим, хто поліг у боях за визволення України всім приводить в порядок, благодарність їм всім. І побажати успіхів молодежі, приймати тільки все людське, законне, утверждене Конституцією, і учитися, працювати
10 класу Захарченко Людмила і учень 11 класу Курило Владислав.